Усім привіт, це знову Сергій, головний менеджер компанії UBC, і у даному відео я буду розказувати, як вам правильно робити балконний блок. Беремо знову нове замовлення, редактор і починаємо малювати наш балконний блок. Папочка з зірочкою, вибираємо профіль, от, вибираємо фурнітуру, от, і починаємо малювати вікно. 1400 на 1300. От, вікно у нас є. У нас, наприклад, воно має бути глухе, але ми його, да, до речі, забувся. Завжди треба удаляти перше вікно. От, ми його розділяємо, наприклад. От. Ну, воно у нас буде глухе. От. Далі ми беремо знову папочку з зірочкою і малюємо двері. От. Наприклад, у нас будуть двері стандартні. 2, ой, це ширина, це 800 на 200. Ось у нас є двері. От. Що нам потрібно? Тепер для того, щоб відкривалися двері, нам потрібно поворот відкид. От ми вибираємо його. До речі, балконні двері, вони робляться як вікно. Це група обичного вікна. Є інші двері, але це вже трошки пізніше вам про них розкажу. Також ми, для того, щоб конструкція не дуже повела, нам потрібно його розділити знизу імпостом. От. Для цього треба вибрати ось X, ось Y і, наприклад, там 700 мінімально поставимо. От, все. Воно поворотно відкидне у нас йде, от, і буде відкриватися разом з даною перемичкою. Ну, знизу обично ставлять що? Термопанель або сендвіч, як ще кажуть. Оце от можна вибрати ось тут. Нажимаю тільки этот стеклопакет і все. У нас тут вже стоїть термопанель, як ви бачите. Тут стоїть просто обичне стекло. Ну, тут ми можемо поставити стекло з енергозбереженням. Стандартне 410, 410, 4 лав'є. Тільки этот стеклопакет. І все. У нас двері зроблені. Вернемося до вікна. Також тут поставимо енергозберігаюче вікно. Все, бачите, помінялося. Далі. У нас балкон з вікном повинні з'єднуватися. Так як у нас висота вікна 1300, а дверей 200, треба підігнати. От. Показується у нас, скільки частина до імпосту. От. Для того, щоб все правильно було, треба брати висоту вікна плюс 20 мм. Тобто, якщо там висота 1300, тут має бути Підженемо по ці розміри, щоб ви розуміли. Тут має бути 1280. Оцих якраз іменно 20 мм, щоб воно було якраз на уровні вікна. І не випирало от вище чи нижче, щоб воно було досить гарно. От. Запомніть, висота вікна плюс 20 мм. Ось. От. Все. Також в нас балконні двері з'єднуються з вікном. Для цього треба ставити з'єднувач H1 по висоті вікна. У нас вікно йде 1300, тож нажимаємо 1.300. Все, ми додали з'єднувач, щоб балкон з'єднати з вікном. І все, в принципі, а ні, не все ще, забуваюся. У нас в балконі і в якому балконі, в вікні повинні йти ще підвіконник. От вибираємо, наприклад, з одної сторони, ці, що в хаті буде у нас стояти 350 на 1400. І з іншої сторони також має бути підвіконник, а не відлив. Також вибираємо ще раз підвіконник, там же ставимо менше його, також по довжині. Вот. Но, ще одне. У нас двері йдуть тільки з одної сторони відкриваються, а з другої сторони ручки ж немає. Для цього в з'єднувачах обов'язково треба ставити ручку-тянучку. От тут вибираємо просто одиничку і всі нулики. Та зацепи дверні. Для чого? От ось вони. Для того, щоб коли ви вийшли, потягнули за маленьку ручечку і двері защолкнулись. Все, щоб іменно воздух холодний не проходив. Ви собі на балконі покурили, потім трошки притиснули і вже все. Защолка дверна відпустила, і ви вже можете заходити обратно в кімнату. Ось все. Обов'язково запомніть. Ручка-тянучка та зацепи дверні. І якщо це балкон з вікном разом йде, треба ставити профіль з'єднувач H1. І все. Нажимаємо розрахуночок. От. Також наша сума. От. Ставимо скидки або без скидки, наприклад, там 42%. Нажимаємо Enter. Все. Наша ціна. Так само записуємо, що це який там клієнт у нас. Сергій вже є у нас, Сергій 2 ставимо. І записати. Все. От. Він вже тут є в нас. І потім так само роздруковуємо або пересилаємо мені. Все. Всім дякую, всім до наступних зустрічей.